Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
До останнього часу, як, як я думаю, знаєте, Латинська Америка з політичної точки зору для нас була такою землею незвіданою, я би сказав би. Хоча там є величезні країни із значним валовим внутрішнім продуктом, із можливостями допомагати Україні. А, і, як нам відомо, в Аргентині нещодавно переміг президент, який говорив про підтримку України. Так я розумію, що це така достатньо екстравагантна особа, яка пропонувала, ну, скажімо так, нестандартні економічні рішення для самої Латинської Америки, але от щодо підтримки України, хав'єр Мілей висловлювався достатньо однозначно. І це, це якби, знаєте, був сигнал для інших країн цього регіону, тому що та, щось там раніше намагалась генерувати Бразилія вустами свого президента Лули, але воно здебільшого виглядало ніби як щось таке, що йому прислали з Кремля і щоб він озвучив. А, так ось, як, як нам відомо, президент Володимир Зеленський полетів а, в Аргентину, полетів на інавгурацію Хав'єра Мілея. І вже на цей момент відомо, що провів цілий ряд зустрічей із керівниками і президентами там вже цілого ряду е, латиноамериканських країн, е, це Парагвай, Уругвай, Еквадор. А до того ж перед, перед цим зустрівся із прем'єром Кабо-Верде. Е, і Кабо-Верде – це невеличка така острівна країна е, в акваторії поблизу Західної Африки. Вона, знаєте, як, як для британців Мальта під час Другої світової війни, це такий шматочок суші посеред океану, який дозволяє за потреби здійснювати зупинку, дозаправку і ремонт на шляху з Європи в Латинську Америку, ну і, зрозуміло, в зворотньому напрямку. Тож нам цікаво, наскільки візит президента в Аргентину стане таким проривом на латиноамериканському напрямку. Олексій Откидач, старший аналітик Центру латиноамериканістики аналітичного центру «Ед Астра», з нами зараз на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Так, з, з того, що відомо на, на цей момент, як ви оцінюєте активність та активність спілкування українського президента з латиноамериканськими лідерами?
Ну, насправді, я думаю, що персональний фактор тут грає величезну роль, і ми побачили, що як тільки в Аргентині переміг Хав'єр Мілей, то одразу ж, да, у них покращилося спілкування з Володимиром Зеленським, і подорож Володимира Зеленського до Латинської Америки якби дала нагоду зустрітися особисто вже, як ви сказали, з президентами Уругваю, Парагваю та, та Еквадору. І плюс, я думаю, що ще відбудеться зустріч президента Зеленського з президентом Боришем, президентом Чилі, який раніше також висловлював доволі однозначну підтримку на користь України.
А ми з вами пам'ятаємо, що Хав'єр Мілей пропонував раніше президентові України Володимиру Зеленському провести саме в Аргентині саміт з країнами Латинської Америки щодо досягнення миру в Україні. І це можна було сприймати як певний, певну таку контрдію, зважаючи на активність бразильського президента, який висловлював свої ідеї, які дуже, дуже були, дуже нагадували, власне кажучи, російський план щодо України.
Так, я погоджуюся з вами в цій оцінці, тому що певною мірою Хав'єр Мілей і Лула да Сільва в Бразилії, вони виступають не те, що як антагоністи, але між ними є певне суперництво, я би сказав. Як приклад, Мілей запросив Лулу на свою інавгурацію, але Лула, зіславшись на те, що він дуже зайнятий, він не приїде. Натомість приїхав конкурент Лули на виборах попередніх Жаїр Больсонару, який відомий як ідеологічний опонент Лули. Тому Мілей зустрівся з екс-президентом Бразилії і конкурентом Лули, але не зустрівся особисто з Лулою. І, відповідно, те ж саме у відносинах з Україною. Лула оголошував певні там пропозиції, мирний план, але все це було на рівні риторики, без конкретних е, детальних пропозицій. Подивимося, що буде тепер за Мілей, але очевидно, що особиста зустріч, вона підштовхне сторону до того, щоб працювати предметно.
А що ви думаєте стосовно пропозицій Хав'єра Мілея, які він висловлював щодо, власне, змін в його країні, в Аргентині? Наскільки такі пропозиції можуть бути успішними? Ну, нам би, звісно, цікаво було б, щоб, щоб президент, який підтримує Україну, був успішним у своїй власній країні. Так, що ви думаєте стосовно того, що пропонує Хав'єр Мілей? Досить часто це такі, можливо, несподівані рішення, які у багатьох викликають різні емоції і не завжди позитивні.
Ну, з одного боку, дійсно, Хав'єр Мілей відзначився дуже різкими заявами. Він пропонував підірвати, це буквально, підірвати Центральний банк, тому що Центральний банк він звинувачив в неоглядній політиці, яка призвела до жахливої інфляції в Аргентині. Інфляція в Аргентині в певні е, місяці сягала ста — ста сорока відсотків, тобто це там втричі, в чотири рази більше, ніж в Україні, в умовах війни, обмеження експорту, там, страйків польських перевізників і так далі. В Аргентині немає війни, в Аргентині нема обмежень щодо експорту, і все одно інфляція сягала, ну, шалених темпів. А з іншого боку, перемога Мілеї є доволі логічною в плані того, що останні двадцять років Аргентина, вона а, обирала між помірними лівими більшості своїми президентами або поміркованими правими президентами, там було буквально пара випадків, і всі вони трималися за велику кількість соціальних виплат і дотацій в усіх сферах – транспорт, освіта, медицина і так далі, і так далі.
І ні лівоцентристи, ні правоцентристи не змогли задовольнити соціальний запит на е, економічне зростання, на добробут, на соціальну справедливість, на подолання корупції, ті ж самі проблеми, які, в принципі, існують в Україні. І тому перемога Мілеї і перемога Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році певну міру дещо схожі. Люди хотіли побачити кандидата, який не пов'язаний з традиційною політикою і який каже: я вирішу ваші проблеми, ось мій план. І Мілей запропонував це, як свого часу це запропонував Зеленський, і перемога відбулася якби для кандидата, який не був системним політиком, да, всі, всі ці роки. У Хав'єра Мілея в політичній кар'єрі там буквально декілька якби посад. Він якийсь час був депутатом парламенту, певний час він працював в Нацбанку, дуже короткий час. Тобто, в принципі, він більше походить з професорського середовища. Ем, у нього план дій полягає в достатньо шоковій терапії, дещо схоже, що пережила Польща в дев'яності роки, тому що Аргентині катастрофічно треба перезавантажувати економіку. Їхня інфляція е, жахлива, вони не можуть нормально експортувати свої товари, їм потрібні різкі заходи, і їм потрібен політик, який морально готовий до цих заходів. Очевидно, що шокові заходи можуть давати негативний ефект, особливо на перших етапах. Е, Поки що, судячи з заяв, судячи з риторики, Мілей має таку рішучість і готовий якби брати відповідальність за такі рішення.
А взагалі для такої величезної країни це реалістично відмовитись, наприклад, від національної валюти і запровадити а, доларову фінансову систему, перейти на долари, простіше кажучи. Чи, чи це такий тролінг, економічний тролінг, а, звернений швидше до попередніх, до попередників Мілея, які довели країну, ну, до, до такого стану і до такого рівня інфляції?
Особисто я схиляюся більше до другого, оскільки дійсно перевести економіку Аргентини на долари буде доволі складно. У нас є прецедент Еквадору, це приблизно якби третина від Аргентини за кількістю населення е, і там території і так далі. Еквадор доларифікований, там з економікою, ну принаймні немає такої інфляції, тому що долар забезпечує принаймні в цьому параметрі стабільність економічну, але не обов'язково відмовлятися від національної валюти, достатньо вести зважену макро-мікро фінансову політику, ввести фіскальну дисципліну для банків і так далі, зменшити видатки державного бюджету, зменшити, збалансувати видатки навіть. І вже цим, цими заходами можна досягти стабілізації. Тому я думаю, що спершу Мілей все ж таки спробує зробити заходи без доларизації, тому що доларизація – процес дуже складний. Далі, якщо це не даватиме результатів, можливо, ми побачимо в тому числі доларизацію.
Mm. А розкажіть нам, будь ласка, про такі проукраїнські заяви аргентинського президента. І а, я чув таку історію, що він ще до виборів та взяв український прапор і прийшов в українське посольство з тим, щоб підтримати Україну. А, які, які заяви нам дають надію на майбутнє, що Аргентина може стати нашим надійним партнером в цьому регіоні, в регіоні Південної Америки?
Я думаю, що тут а, слід пам'ятати про два окремі епізоди з тим, що ви сказали, що він прийшов з прапором України до виборів. А, це зробили всі кандидати в президенти. Це була, як на мене, дуже вдала акція від нашого якби посольства, яке сконтактувало з лідерами, да, президентських перегонів. І всі през... кандидати в президенти, які там виходили, були лідерами першого туру, вийшли в другий тур. Вони всі зробили таке фото, якби підтримали Україну. Головне інше. Хав'єр Мілей прийшов з українським прапором в парламент Аргентини двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли за там купою західної аналітики Київ мав протриматися три, чотири, п'ять днів, мав впасти. Він мав сміливість в той момент невизначеності відкрито підтримати Україну. І цей фактор є дуже важливим. Друга заява, яка якби надихає нас певною мірою і дає нам надію на те, що Аргентина дійсно підтриматиме Аргентину, це особисті заяви Мілея доволі неоднократні стосовно того, що він не буде вести жодних, е, ну, він вживає слово бізнес, але бізнес в широкому розумінні, тобто не, не вестиме жодних справ з комуністами, з Китаєм, Росією та Бразилією, як не дивно. Е, тому що йому дуже імпонують ідеї свободи. І я думаю, що його запрошення Зеленського і його ставлення до України формується крізь призму сприйняття свободи. На Майдані Незалежності в Києві тривалий час висів банер «Свобода – це наша релігія». І взагалі те, як ми боремося за нашу свободу, те, як ми сприймаємо свободу як цінність, а це головна цінність для українців по всіх опитуваннях протягом там останніх десяти років, надихає його особисто. І в цьому аспекті я думаю, що дійсно політика Мілеї буде якомога більше проукраїнську в рамках того, що він може собі дозволити.
А що, що може, яка перспектива може бути у нас співпраці з Аргентиною? Зрозуміло, що потрібно розширювати це коло країн, які підтримують Україну. В форматі Рамштайну це взагалі найкращий варіант. Ось, але навіть ті країни, які не можуть підтримувати зброєю там, з тих чи інших причин, а вони можуть надавати допомогу Україні не лише гуманітарну, технологічну, фінансову. Ну, окей, з фінансових проблем в Аргентині у самих вистачає, але водночас це країна з, з потужною економікою, з серйозним валовим внутрішнім продуктом. А, і в цьому зв'язку які перспективи можуть бути в підтримці а, України не лише дипломатично, що дуже важливо, а й економічно? Як ви дивитесь на такі перспективи?
Ну, стосовно економіки, ви дуже слушно зауважили, що в Аргентині вистачає власних проблем і викликів, які треба подолати, щоб допомагати комусь ще. Тому я дуже сумніваюся, що ми побачимо якусь фінансову допомогу від Аргентини. В плані дипломатії, насправді, перспективи великі, тому що, по-перше, це вся якби екосистема ООН, яка є дуже важливою, і міцна позиція Аргентини нам теж важлива. По-друге, це те, що Аргентина є одним з лідерів об'єднання Меркосур, що є певною мірою аналогом Європейського Союзу в Південній Америці. Меркосур об'єднує Парагвай, Уругвай, Аргентину і Бразилію. Добре, з Бразилією, наприклад, у нас відносини там не складаються прям дуже-дуже теплі, але З Аргентиною поки що є позитивні сигнали. Президент Зеленський тільки-но зустрівся з президентами Парагваю та Уругваю, які теж входять в Меркосур. І тут лідерство Аргентини може вплинути дуже багато. А це може бути санкційна політика і в рамках Меркосур, і в рамках виключно Аргентини, і на різних, скажімо, панамериканських площадках. Аргентина була тривалий час дуже таким е, зручним майданчиком для росіян для того, щоб обходити санкції, і в рамках президентства Мілей, якби це може бути зменшено. Далі можемо згадати про саміт миру і формулу миру, над якою працюють зараз і Офіс президента, і Міністерство закордонних справ, тому що, знову-таки, Аргентина, яка може повести за собою менші країни Латинської Америки і привести їх на саміт миру, на участь у цій ініціативі, якби це дуже важливий фактор. Стосовно зброї і іншого, поки що важко казати якісь, да, очікування, але буквально десь три-чотири місяці тому була публікація в низці дуже маленьких аргентинських газет про те, що списані аргентинські боєприпаси були випадково знайдені на території Польщі. І хто знає, можливо, таких випадково списаних боєприпасів буде трохи більше з плином часу. Дуже вірогідно, що це відбуватиметься зовсім не публічно, і, можливо, це був інцидент. Можливо, це була якась політика, да, про яку ми поки що не знаємо, яку поки що не можна проводити прилюдно.
А скажіть, взагалі, от аргентинський президент в системі аргентинської влади, наскільки впливова фігура? Це ж важливо з точки зору його впливу на формування зовнішньої політики.
В плані зовнішньої політики президент дуже впливовий, він фактично призначає те, що ми б назвали міністром закордонних справ, в аргентинській версії це канцлер. І е, канцлером, ну, міністром закордонних справ при Хав'єрі Мілеї очікується, що буде Патрісія Булріч. Патрісія Булріч – це людина, яка підтримала Мілеї у другому турі виборів. Вона сама була кандидаткою в президенти, вона е, з схожого ідеологічного поля з Хав'єром Мілеї, така право, правоцентристська політикиня. І вона, коли зрозуміла, що вона не проходить в другий тур виборів, сказала своїм виборцям, що ми підтримуємо Мілеї, ми йдемо разом з Мілеї. Відповідно, також вже була інформація, що потенційно готується візит Патрісії Булріч в Україну, тобто тут вплив президента Аргентини є доволі великим. Так, поки що за Мілеї нема єдності парламенту, в парламенті доволі сильні позиції будуть у опозиції. Подивимося, можливо, він вдасться до того, до чого вдався президент Зеленський свого часу, що він просто розпустить парламент за, якби, під приводом того, що парламент, да, не відображає волю народу і спробує зробити парламентські вибори позачергові. Але в царині зовнішньої політики тут вплив президента великий, і він, схоже, що буде на нашу користь.
А як ви оцінюєте активність української дипломатії в Аргентині? Там є надзвичайний повноважний посол України в Аргентинській Республіці Юрій, Юрій Клименко. І, власне, від е, активності дипломатичного корпусу теж багато залежить.
Ем, так, дійсно, і, як я казав раніше, це була заслуга посла України в Аргентині. Оця акція, коли всі кандидати в президенти Аргентини, якби головні такі особистості, виступили з цією акцією підтримки України, вони сфотографувалися з українським прапором і публічно якби заявили про підтримку України. Я, як на мене, це була дуже вдала політика. Е, якби посол і взагалі дипломати, вони можуть впливати де певною мірою, да, на політику країни, але вони не визначають її, її визначають насамперед внутрішні процеси, які там існують, економічні, політичні і так далі. Я думаю, що в рамках е, якби тієї предісторії, яка у нас є, тому що Латинська Америка довгий час ігнорувалася Україною як напрям для дипломатії, в рамках тих ресурсів, які виділяються на цей регіон, бо очевидно, що для нас дипломатичні пріоритети – це там Європа, це Сполучені Штати, це Канада, це Сполучене Королівство. Е, наші дипломати роблять максимум і роблять це доволі успішно.
А в Аргентині достатньо велика українська громада. Який вона вплив має на життя цієї країни?
Як не дивно, українська громада в Аргентині, вона впливає по дуже специфічних напрямках, зокрема через релігійні організації, греко-католицькі організації, там інші релігійні якби гілки. І через це вона, скажімо, подекуди може достукатися до елітарних кіл. Наприклад, в Мексиці наша громада діє зовсім інакше. В Мексиці наша громада така більш, скажімо, народна, повсякденна, вона на, на вулицях, в Аргентині вона трохи інша. В Аргентині є велика кількість виходців з України, які мають українське коріння і мігрували туди в двадцяті, тридцяті роки після перших визвольних змагань. В Аргентині наша діаспора, вона доволі впливова, ну, я би сказав, в специфічних інтелігентно-політичних колах, але вона не має такого дуже видимого впливу на повсякдення Аргентини. Ну, це на мій погляд, але це дуже складно оцінити, тому що наша діаспора в Аргентині вже дуже давна, і велика кількість людей мають українське коріння, але це вже там емігранти в третьому-четвертому поколінні.
Ну, от ви нагадали про те, що українська зовнішня політика в основному була зосереджена на країни Європейського Союзу і Північної Америки, ну, передовсім Сполучені Штати Америки. Хоча, якщо говорити про світову дипломатію, то значення голосу тієї ж маленької країни, острівної країни Кабо-Верде, по суті справи таке ж, як і Сполучених Штатів Америки, якщо відбувається голосування в Організації Об'єднаних Націй, до прикладу. Скажіть, наскільки ми можемо посилити свої позиції в цьому регіоні Латинської Америки, який був, ну, недооцінений а, українською зовнішньою політикою?
Протягом двадцять другого — двадцять третього років ведеться доволі плідна робота з країнами так званого глобального півдня. Це термін не зовсім коректний, але він часто вживається. Це країни Латинської Америки, Африки і Азії. І в контексті Латинської Америки у нас є плани по відкриттю нових посольств, тому що нам просто бракує людей, які можуть працювати на тому напрямку, людей фахових, людей за знанням мови, за знанням специфіки регіону. Наприклад, посольство в Перу виконує також функції посольства і в Еквадорі, і в Колумбії, хоча, наприклад, лиш, лише Колумбія – це п'ятдесят там з гаком мільйонів людей, це велетенська країна, ну, як більше за Україну за населенням, схожа з Україною за територією, і вона вимагає окремої дипломатичної установи. Тому нам треба збільшувати там свою присутність, очевидно, і такі якби плани є. Вони знову-таки впиратимуться в питання бюджетного фінансування, тому що це, це кошти, кошти якби обмежені, які треба видавати в першу чергу на оборону, а далі на дипломатію. Але загалом робота дуже інтенсифікувалася там на рівні заступників міністра закордонних справ, на рівні міністра закордонних справ, на рівні президента. Відбулися телефонні розмови, візити, підписання нових угод. Тому слід віддати належне роботі от Дмитра Кулеби як очільника ем зе ес, що одним з стовпів його політики стала увага до цих регіонів, які ігнорувалися, і в Латинській Америці це поступово якби приходить до якихось логічних результатів. І всі, весь розвиток відносин з Латинської Америки, який потенційно буде відбуватися після інаугурації Мілеї, базуватиметься на тих напрацюваннях, які були зроблені в двадцять другому — двадцять третьому роках.
А скажіть, що може запропонувати Україна країнам Латинської Америки і навпаки країни Латинської, Латинської Америки а Україні, ну, наприклад, в економічному плані?
В плані економіки Україна може доволі багато запропонувати. Це класичний перелік товарів зернові культури. Ну, тобто а агросектор, він дуже активно купувався Латинською Америкою. Ми так само купували у них продукти агровиробництва різних, різного гатунку. Країни Латинської Америки доволі зацікавлені у цифровізації державних послуг, і тут наш досвід з Дією насправді дуже цікавий, передовий. Вони намагалися впроваджувати щось подібне у себе, воно вийшло десь краще, десь гірше, але в цілому, оскільки Дія і взагалі наш досвід цифровізації вважається там передовим на європейському рівні, очевидно, що для латиноамериканських країн це також буде, ну, таким цікавим рішенням. Е, також Україна дуже цікава для країн Латинської Америки з точки зору освіти. Ну, ми розуміємо, що під час війни зараз про освіту якби складно говорити. І ми зацікавлені в латиноамериканських ресурсах, знов-таки різного гатунку, це і вугілля, і різні руди. Так само і вони у нас купували до війни доволі активно всі продукти нашого якби металургійного комплексу. А зараз, якщо коридор морський з Одеси працюватиме стабільно і успішно, то маємо надію, да, що можемо повернутися до цього торгівельного обміну, але фактично з початком повномасштабної війни наш економічний обмін, ну, практично на нулі, там мінімальні значення, які раніше обчислювалися там сотнями мільйонів доларів, а зараз просто мільйонами доларів.
Ну, це мізерний обсяг, звичайно, просто мізерний. Наскільки активні росіяни в Аргентині?
Росіяни дуже активні в всій Латинській Америці, на жаль, у них величезні посольства, там працюють будинки російської культури. Якщо я правильно знаю, то російське посольство в Мексиці – це найбільша закордонна дипломатична установа в Росії, о, найбільша закордонна дипломатична установа Росії за кордоном взагалі за чисельністю штатом. У росіян є е, іспаномовні версії своїх пропагандистських каналів Russia Today, Sputnik, Ріа Новини і так далі. В Аргентині вони дуже активні і вони особливо комфортно себе почували за попередніх президентів Мілеї, за Альберта Фернандеса і за так званих кіршнерістів, тих, хто був пов'язаний з подружжям Нестора та Крістіни Кіршнера, які перебували при владі в Аргентині, ну, протягом останніх плюс-мінус двадцяти років. Зараз, з приходом до влади Хав'єра Мілеї, ця ситуація вірогідно зменшиться. Ще одним парадоксом в плані Аргентини та Росії те, що для росіян Аргентина була таким напрямком для міграції, туди масово мігрували російські вагітні жінки, щоб народжувати там дітей, і, відповідно до аргентинських законів, отримувати аргентинське громадянство для своїх дітей. Ну, а аргентинський паспорт, він приблизно на рівні українського, тобто це безвіз там з Європейським Союзом, це спрощені візові умови з Сполученими Штатами і так далі. Тому в Аргентину приїхало десь там до п'яти-семи тисяч росіянок, просто щоб народити дітей от за, ну, там, двадцять другий двадцять третій роки.
Я думаю, що треба підказати, власне, Хав'єру Мілею і нашим аргентинським друзям, що з російською пропагандою треба боротися. Як, наприклад, це роблять в Європі, просто викидаючи з супутникових платформ російські пропагандистські канали. І я, знаєте, щось мені підказує, що коли Аргентина гратиме з Бразилією у футбол, то українці будуть вболівати саме за Аргентину. Дякую. Олексій Откидач, старший аналітик Центру латиноамерикансь... латиноамериканістики аналітичного центру «Ед Астра», з нами був в ефірі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.